Друзі, всім вітання. Запрошуємо вас на хокей. І сьогодні у нас заключний поєдинок в рамках першої, першого етапу Кубка України, який цими днями відбувається в Одесі на льоду місцевого палацу спорту. У нас сьогодні протистояння місцевої новоствореної команди Одещини проти хокейного клубу «Кременчук», проти чинного чемпіона нашої країни. Ну і, власне, сьогоднішнім поєдинком якраз ми поставимо крапку в цих перших трьох ігрових днях. Перед цим турніром десь так воно прогнозувалося. Ну, тим не менш, у нас попереду три періоди по двадцять хвилин, і хокей – це річ непередбачувана, тож давайте із задоволенням подивимося за цією грою, простежимо, якою вона вийде. А там далі вже будемо робити всі висновки і готуватися до фінального поєдинку, який на нас чекатиме завтра. Тож гра розпочалась, це падіння не залишило по собі. Продовжується в нас боротьба, і ось зараз є вже момент у Кременчука. Передача і перша шайба у воротах. Ось вам і, будь ласка, один нуль. Даніл Дука відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Один з найбільш юних виконавців у складі хокейного клубу «Кременчук». Зараз вже без захисної маски. Незвично його бачити, але виходить і як майстер розбирається. Падіння, ух, і там так дуже небезпечно зараз ключка застрягає під ось цими воротами, в яких, через які заїжджає, виїжджає заливочна машина, але не про це зараз, а про те, що рахунок у нас дуже швидко стає два нуль. В цей момент звернув на себе увагу. Гру в цьому епізоді судді не зупинили. Раз відбиває. Гліб Кривошапкін кидав. Від синьої лінії шайба у воротах. три нуль. Архип Небоян відзначається, схоже, що прямим кидком, але потрібно подивитися ще на повторі, що ж там завадило Раду Пухасу шайбу відбити, відреагувати на цей кидок. В тих моментах, коли ось шайба опиняється у чужих воротах, немає такого, що ось команда якось з величезними проблемами народжує ось ці моменти. Ні, коли з'являються ось більш-менш небезпечні Гольові нагоди майже регулярно, так, ми бачимо, що активний хокей набиває супернику повну торбу, а потім вже в третьому десь може дозволити собі розслабитись. Подивимося, як воно буде зараз. Поки що про якийсь розгром не йдеться. Розгром в хокеї у нас з п'яти шайб різниці починається. Ну і ось ми бачимо, що Одещина відповідає достатньо непогано, але всі найбільш небезпечні моменти командою-господаркою створюються, коли Одещина грає у більшості. Чеський воротар мав декілька секунд прийти до тями, перевірити свій шолом, і зараз гра поновлюється. Після виграного вкидання у власній зоні Сергій Бабинець шайбу знаходить перший, віддає передачу праворуч. І ось тут не вдається розпочати атаку. Більше того, зламана ключка, одразу відповідь від Кременчука, а тут буде вилучення. Дві хвилини. Пан Серебряков зараз вилучає гравця на дві хвилини, про що сигналізує Целогородцев. Фейкшот зробив, але шайбу не загубив остаточно. Передача на Брагу і класний сейв. Класний сейв зараз від Радика Хаса. Брага міг закидати в четверте, розвинути. Вхід в зону є, Брага на п'ятак. Передача доходить аж до захисника, кидок повз ворота, добивання і шайба у воротах чотири нуль. За сім секунд до того, як більшість би закінчилася, вдається її реалізувати. Саме ось ця спецбригада і святкує. Довго хлопці перебували на льоду, але не змінилися і, зрештою, дотисли суперника, досягли свого. Другими періодами його включення. Ось це якраз те, що хочеться бачити не лише від наших хокеїстів в цілому, від представників українського спорту. І зараз небезпечна атака. Хас знову рятує свою команду. І в нас Геворкян штовхається із суперником. Тут Сенік. Є кидок по воротах, і шайба залітає у ворота. Зараз, ну, напевно, що гравець, який найбільше це заслуговував. Ігор Шевченко приймає вітання від того таки дворника, який в цій атаці, здається, стає асистентом від інших партнерів. І рахунок стає чотири один. Ну, зараз давайте на повторі роздивимося, як шайба опинилася у воротах. Для вболівальників Кременчука хочу роки свого, своїх виступів, причому вдалих виступів в чемпіонаті України, має армію фанатів, які саме зараз починають святкувати, тому що п'ять один дуже швидко відіграють тут пропущену шайбу гості. Відзначається В'ячеслав Андрющенко.
І зараз дев'яносто перший номер їде приймати вітання до своєї команди. Тут, звичайно, що емоцій не так багато, тому що, в принципі, Кременчук розуміє, що просто робить свою справу. Недооцінки суперника, звичайно, що тут, напевно, немає. Десь пригадаємо. Є момент зараз у Одещини. Кидок не вдається швидко кинути Ходорєву. І Богдан псує цю нагоду. Зараз нагода номер два в нього, але цього разу передачу віддає. Є кидок і класний сейв зараз від Кучера. Кривошапкін допомагає своїм захисникам. Гліб зараз сам буде розганяти цю атаку. Одесити зустрічають Гліба в нейтральній зоні. І ледь-ледь не продерся зараз Гліб Кривошапкін повз два, ось дві лінії оборони. Ці, і момент дуже цікавий. Ну і нарізка моментів. Ну ось тут дійсно дуже-дуже довго возився із шайбою Богдан Ходорєв. Якщо б швидше кинув, гадаю, що гострішим був би момент. Ось дійсно бачимо, що вздовж лінії два в одного зараз вихід у Одещини. Кидок по воротах. Який момент! Оплески на адресу Кучера. <laughs> Причому, ось, зверніть увагу, зараз капітан Одещини Артем Кобіков ще і сам віддав належне голкіперу Кременчука. Посміхається наддосвідчений український гравець. Кобіков, звичайно, знає, як реалізовувати такі моменти. З бажанням, не дивлячись на рахунок, біжить, створює, так багато пропускає, так ось такі атаки трапляються майже регулярно, тож Радику Хасу тут не позаздриш, знову шайба йому в маску прилітає. Можете поповнити свої знання, дізнатися про цю людину більше. Небезпечний момент. Зараз можна закидати Бабинець. Шайба стрибала, Бабинець заїжджає за ворота, віддає на п'ятак. Ще один кидок і Кучер. Кучер. Ось цей момент, коли Сергій Бабинець віддавав на п'ятак, ну і якраз на ближній стійці знаходився. І єдине, що йому максимально незручно було шайбу обробляти, бо вона в повітрі знаходилася, потім стрибала, рикошетила. Іван Васильєв. Неточна передача від четвертого номера. Геворкян. Переведення праворуч. Кидок! Ух, яке влучання в ближню дев'ятку. Просто лазерне влучання у ворота Радика Хаса. Збільшується рахунок, знов він стає в нас розгромним за хокейними мірками.
І аж пляшка із водою голкіпера Одещини підлітає в повітря. Хто полюбляє грати в хокейні симулятори, знає так, що це окремий такий бонус. Передачу Геворкян на свій рахунок записує в цьому моменті. Більше того, Геворкян тут, напевно, що відіграв в цій шайбі навіть більшу роль, ніж просто асистент. Ух, і ще один, ще один дуже схожий гол залітає зараз у ворота вже іншого голкіпера. Так, ми бачимо, з'явився в нас в рамці Ярослав Андрійчук. Ну і ось таке влучання з величезної дистанції. І ніхто, ніхто не торкнувся цієї шайби. Тож, але на цьому він точно не збирається зупинятись. Порушення правил. Ось зараз, до речі, буде більшість. І буде ще одна нагода для Шевченка і компанії закинути, бодай, ще один гол. І Абдулаєв зараз в цій більшості працює на синій лінії, віддає передачу ліворуч. Перший кидок вище воріт. Атака продовжується. Сенік знов на Абдулаєва. Абдулаєв кидає дуже потужний кидок. Добивання зараз є порожній кут воріт, але шайба не тримається поки що на гаку ключки. Ще один кидок. Сергій Бабинець був максимально близький зараз. Впевнено рухається до своєї третьої перемоги в цьому турнірі. І ще одна шайба зараз залітає у ворота Одещини. Ну і Михайло Геворкян, напевно, що сьогодні головний претендент, як на мене, на звання ем ві пі цього матчу. Дуже багато якісної, продуктивної роботи попереду від хлопця під п'ятим номером на нашу турнірну таблицю ось за підсумками цієї групової стадії. Ще раз нагадаю, що останній матч зараз ми дивимося на цій стадії, вихід віч-навіч, але без кидка. Тут передача і <laughs> кидок не забарився. Гольовий кидок не забарився. Брага стає автором ще одного голу. Спочатку було трішечки незрозуміло, чому Євген Абаджян не скористався своїм ось таким виходом віч-навіч, але потім можна було б наприкінці цього матчу ще одну пам'ятну шайбу для себе закинути. Але цього не сталося, і зараз вже Андрійчук змушений свою команду рятувати.
Ну і на цьому, мабуть, що все. Лунає фінальний свисток, сирена на льоду Одеського палацу спорту. дев'ять один з таким результатом сьогодні Кременчук перемагає команду Одещина. Вперше перемагає без шатауту.